Кому можна робити і кому точно варто робити цю вакцину? Я раджу її робити всім верствам населення, тому що хворіти на грип – це дуже неприємна справа. Оскільки найбільш вразливими є дітки до п'яти років, то дуже важливо щепити їх. Щеплення дозволено діткам від шести місяців життя. А що ж робити з дітками до шести місяців життя? Дуже важливо, щоб всі, хто знаходиться навколо дитини, батьки, родичі, мали щеплення від грипу. Це так званий вакцинальний кокон, а коли навколо дитини унеможливлюються випадки зараження, оскільки дорослі щеплені, а отже вони або не захворіють, або перенесуть захворювання в легкій формі і не передадуть захворювання дитині. Щеплення дозволено діткам від шести місяців, вагітним, жінкам-годувальницям і всім іншим верствам населення. Тим, хто хворіє на хронічні захворювання, хто має захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, прям великий меседж робити щеплення, захищати себе і своїх близьких від цього захворювання. Ну і, звичайно, люди похилого віку, це шістдесят плюс, обов'язково варто зробити щеплення, тому що наслідки хвороби можуть бути дуже небезпечними.